Сьогодні свій ювілей святкує Дьоркіна Ірина Михайлівна, жителька СМТ Вапнярка. Прийміть вітання від зятя Сергія, доньки Олени та чоловіка Сергія. З днем народження вітаєм! Хай сонечко світить із ясного неба. Бажаєм всього, чого тільки треба. Хай доля дарує довгого віку, лиш гарна вдача, щастя без ліку. Хай оминають дім твій тривоги, квітами гарними проляжуть дороги. Щоб серце твоє зігрівало тепло, щоб завжди в душі панувало добро. Бажаємо миру і світлої долі, запалу, енергію, сили до волі. Творчого вогнику, віри й наснаги, щирості серця, людської поваги. Удачі, натхнення й духовного росту, хай буде в житті усе легко та просто.
Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі. Сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу Як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, грошей, миру і здоров'я, многих благих літ. Хоп, гей!